Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 3, 20, 27. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться так, що вони не мали змоги й попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він велзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не може те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо повстав сам на себе і розділився, не може встояти, а край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо спершу не зв'яже сильного, а щойно тоді розграбує його хату. Амінь. Євангеліє від Марка 3, 20, 27. Юрми народу, недовіра свояків і брак їжі. Царство Небесне чи царство велзевула? Ісус вертається додому, але і там юрми народу йдуть до нього. Ісус посіяв зернятко, котре проросло. Людей настільки багато, що нема часу навіть попоїсти. А як я живу? Чи в мене людина на першому місці, чи може моє тіло? Чинити добро чи задовольняти себе в їжі, в сні, в книгах? Сильне слово сьогодні до мене дає над чим задуматися. Свояки Ісуса, ті, що Його знали, погано за Ісуса думали. Вони не вірили в Нього. Важко переконати в чомусь найближчих, бо вони тебе знають і шукають, в чому та пастка. Юдеї велзевула вважали очільником демонів, який протиставляється Богу. Перекладалося велзевул як пан дому. Ісус, творячи чуда і виганяючи демонів з людей, був сприйнятий зле. Але чудово пояснює, що не може зло виганяти зло, якщо воно разом живе, бо царство зла давно б розвалилося. Якщо в домі незгода, то дім рано чи пізно розділиться. Так само і царство сатани. Якщо кожен би робив, що хоче, то зла б уже не було.
бо його легко було перемогти. Ісус геніальний і надзвичайно розумний, і пояснює на такі прості речі, на таким простим прикладі пояснити надзвичайно складну тему. Якщо батьки і діти сваряться, то прийде час, коли діти відійдуть і не будуть навіть навідувати батьків. Так само було б сатаною, якщо б там була незгода. Не можна пограбати дім, поки там є сильний господар, але спочатку треба його зв'язати. Так і сатану треба спочатку зв'язати, а потім вигнати з людини. Для Ісуса сьогодні важкий емоційний день, але Він щасливий, що може допомагати людям. Таким і я маю бути. Радіти з можливості допомогти ближнім. Я приймаю рішення ставити на перше місце людину, її потреби. Людину з її переживаннями, хворобами, терпіннями, перед своїм комфортом і вигодом. Комфорт і вигода – це служити Богу і приводити до Нього людей. Дух Святий допомагає мені переборювати свої хотіння і ходити за хотіннями Отця. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь. Благословеного входу і виходу. Амінь.